Мир Божий, дорогоцінні. Сьогодні на канал пасторів Салтаненко вийшов прекрасний духовний хліб, в якому пастори показують, що був такий Єнох, він був сьомим від Адама, він жив в першому світі до катастрофи, до потопу, і він був писарем правди перед Богом. Єнох був настільки праведний, що він був вознесений на небеса без пізнання смерті, він не помирав. І він відкрив в своїй книзі те, що йому показував Бог. Бог йому показував в'язницю, жахливу в'язницю для падших ангелів. Бог показував місця, де знаходяться душі померлих праведників, тих, які були вбиті, грішників і тих, які були, тих, які загинули в дні грішників. І він показав також тих, хто вже ніколи не буде воскрешений, хоча Бог воскресить всіх, але є ті, кого Бог не воскресить.